Нереальний український вікенд. Українець корейського походження Арнольд Хегай розібрався із суперником достроково. Вінничанин Сергій Богачук поклав спати африканця у першому ж раунді. Проте найбільш вразив супертяж Костянтин Довбищенко. У нього ніхто не вірив, а він зніс суперника у п'ятому раунді. Попереду божевільний тиждень. Упродовж 7 днів ми побачимо бій року та ще одне смачне протистояння. Про Спенса та Кроуфорда поговоримо ближче до бою. А поки що Наоя Інуе проти Стівена Фултона. Японський монстр уперше виступить у вазі 54 кілограми, і Наоя відразу заходить на найкращого боксера дивізіону американця Фултона, який має два ремні – WBO та WBC. Обидва непереможні, обидва із фантастичним багажем. Зупинимося на американцеві. Стівен Фултон – це топовий технар із класною боксерською чуйкою. Своєю манерою він показує, наскільки важливо бути не тільки швидким, але ще й відчувати момент, коли входити в контратаку. Класно кружляє ногами. Він на 4 см вищий за Інуе і працює другим номером. Цілком має шанси на перемогу. Японець же – це просто розрив кордонів. Маленький монстр іде за поясами вже в четвертому дивізіоні. Уся крутість у тому, наскільки ж сильно б'є Наоя на свої 50 із хвостиком кілограмів. Зрозумійте, що є боксери із реально хорошими плюхами, класні панчери, але їхні по-справжньому небезпечні удари – це кілька штук за бій. У Наоя сильні удари буквально всі, і до того ж дуже точні. Японець не накидує плюхи навмання, а влучає точно в підборіддя суперникам. Бити сильно й точно, та ще й в таких дивізіонах – це абсолютно унікальна риса. Ви точно чули вислів «стилі роблять поєдинки». І стилістично Інуе зручний для Фултона. Американець реально любить працювати під пресингом. Він добре вміє це робити і на ногах нівелює натиск суперника. Якщо не брати імена до уваги, я би віддав перевагу Стівену. Але є але. Є хороші боксери, є топові боксери, а є винятки. На моє переконання, Наоя – це винятковий боксер. Для мене він рівня топ-3 pound for pound. Його стиль не ідеальний, але сам Інуе у своєму стилі максимально органічний. Тому навіть попри манери бійців і нову вагу для японця, я віддаю перевагу саме Інуе. Думаю, буде цікавезний бій і перемога рішенням. Стежимо за протистоянням у вівторок, 25 липня об 11:30 дня. В Україні транслює Мегого. У США розіграли другорядний титул IBO в легкій вазі. Це були колишній чемпіон світу Джордж Камбосос і Максі Х'юз. Бій видався достатньо суперечливим. Австралієць підходив у статусі очевидного фаворита, проте не зміг переконати в цьому публіку як слід. Камбо у своєму стилі намагався швидко наступати, проте застрягав в атаках, а суперник цим користувався. Жора просто не встигав виходити з атак, за що Максі його не раз покарав. Камбо постійно наступав, до цього питань немає, але більшість його атак суперник достатньо легко читав і чітко реагував на них. Фінальна статистика показала, що андердог влучав частіше.
98 точних ударів проти 90 у Камбо. Проте результат був дещо іншим. Перемога екс-чемпіона світу рішенням більшості суддів. Це ще один бій, у якому суддівське рішення піддається значним сумнівам. Бій близький, проте перемогу віддали австралійцю, який тільки-но почав співпрацю із провідною промоутерською організацією Top Rank. Це збіг чи суддівська мафія? Які думки з цього приводу, панове? А от іще одна наша хороша нагода потішитися. Одесит корейського походження Арнольд Хегай без проблем виграв рейтинговий бій проти Фредді Лайнеса. Дострокова перемога в четвертому раунді. Арні, до речі, мав бій з раніше згаданим Стівеном Фултоном. Американець завдав Хегаю єдиної поразки в кар'єрі. Але українець набрав непогану форму, тож сподіваємося, що впродовж цього року він іще ближче підбереться до топів. І ще один наш боксер Сергій Богачук захищав свій пояс WBC Continental Americas у другій напівсередній вазі. Вінничанин мав суперника середнього рівня – ганця Патріка Аллоті. Наш хлопець вирішив надовго не відкладати справу і завершив усе вже в першому раунді.
Helps to fight and beat recognizable names.
Проте найбільша українська сенсація вікенду – надважковаговик Костянтин Довбищенко. Костя має далеко не показову статистику і останнім часом виступає в ролі гейткіпера. Українець надзвичайно міцний і ще нікому не вдавалося перемогти його достроково. Навіть зустрічаючись із набагато перспективнішими суперниками, Довбищенко завжди зберігав обличчя та сильно їх вимотував. І цього разу всі чекали на схожий сценарій. Костю поставили в пару 23-річному британському проспекту Метті Харрісу для хорошої оббивки. Британець мав 5 перемог у 5 стартових боях, 4 нокаутом і збирався продовжити переможну ходу в поєдинку з українцем.
Blue eyes whispered happiness, crossed the room, your silhouette starts to make its way to me.
It is a scheduled six.
Харріс відверто глузував із Довбищенка. Боксер був абсолютно впевнений, що відправить Костю спати. Поєдинок розпочинався під контролем британця. Нехай тому реально бракує техніки, але довжина рук дозволяла атакувати Костю з недосяжної відстані. Хоча Харріс і звалювався в якийсь сумбур, незрозуміло для чого підходячи до українця. Довбищенко зі старту придивлявся до противника, викидав свої двійки у відповідь. Тактична перевага була на боці Метті. Проте вже в четвертому раунді батарейки високого боксера дещо підсіли. Стримувати Костянтина ставало все важче, і він став викидати менше ударів. Не сказати, щоб українець конкретно перехопив ініціативу, але ця британська шпала вже точно не виглядала чимось недоторканим. І врешті, добре втомивши Харріса, Довбищенко видав один із головних бенефісів свого життя.
Go down to a dramatic final round. Left hook from Dovbyshchenko, and it's in! And Harris is backpedaling, and Kenny Pringle had a look there. Dovbyshchenko with another big left 10 seconds remain in the round. Довбищенко might be a punch away here from causing a huge upset. He stopped it. He stopped it. And Konstantin Dovbyshchenko causes one of the upsets of the year. One of the
Українець покарав зухвалого вар'ята за понти перемогою на останніх секундах п'ятого раунду, а потім подякував Збройним силам.
Друзі, усім привіт! В першу чергу хочу сказати слова вдячності ЗСУ, те, що боронять нашу Україну, дають мені змогу виступати на міжнародній арені. Я вас не підвів, я виграв. Слава ЗСУ, слава Україні! Дуже всім дякую, що за мене вболіваєте.
Олександр Усик може провести матч за професійний футбольний клуб. Який саме та коли? Про це розповідаємо в останньому ролику, тому come on дивитися.